Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». У студії працюю я, Ірина Славінська, і сьогодні ми поговоримо про щось таке, що точно є близьким величезній кількості наших слухачів і слухачок. Я навіть назву декілька назв, ну, хоча б одну, наприклад, форшмак. Так? Це щось таке, що асоціюється із кухнею, яку можна з'їсти в Україні, із кухнею одеською, з кухнею єврейською. Так, так, ви все правильно зрозуміли. Сьогодні будемо говорити про їжу, поговоримо про те, які цікаві кулінарні протяги можна помітити в українській культурі. І найкраще нам із цим допоможе розібратися засновниця проєкту «Їжа культура» і моя колега, ведуча на радіо «Культура» Олена Брайченко. Вітаю тебе.
Ірино, вітаю.
По-перше, ось таке запитання. Чи правильно буде сказати, що в українській кухні присутні віяння і впливи кухонь інших народів світу?
А, звісно, дуже добре присутні, і зв'язок української кухні з іншими кухнями, він простежується абсолютно на різних рівнях. І наперед забігаючи, скажу, що це норма, тому що а, дуже часто можна побачити або почути в ЗМІ прагнення віднайти таку незапелюжену справжню українську культуру, яка не знає проявів, паростків інших або запозичень з інших культур. Але так, за великим рахунком, майже ніколи не буває. Є якісь речі в народній культурі різних народів, в яких ми знаходимо аналогії або, або щось подібне у всіх культурах, чи запозичення, чи впливи. І це лише збагачує наше різноманіття культур. Тому гастрономія тут також не виключення і не потрібно цього страхатися.
Давай одразу будемо говорити предметно. От якщо називати якісь подібні речі, які можуть єднати різні кулінарні культури, різні кухні різних країн, то які речі можна назвати як приклад? От я спробую вгадати, можливо, хліб є чимось таким дуже спільним для різних культур.
Хліб або, наприклад, назви. Ось, наприклад, у нас в українській мові, в українській кухні багато запозичених слів тюркського походження, які сьогодні ми сприймаємо як виключно українські. Ну, от, до прикладу, свого часу для мене було цілковитим відкриттям. Всі знають, що щось запечене у солодке в духовій шафі ми можемо знайти в старих кулінарних книгах під назвою баба або бабка. Але, наприклад, в турецькій мові є слово баба, і, можливо, можливо, це також вплив періоду там, шістнадцятого сторіччя, сімнадцятого сторіччя, як ці слова опинялися у нашій, у нашій культурі.
Інший приклад, яким давай продовжимо цей пінг-понг якихось таких дійсно міжкультурних страв, це вареники. Так? Десь вони існують як пельмені, десь вони існують як Вибачте за цю аналогію, всі любителі грузинської кухні хінкалі, це дійсно дуже подібні страви, так?
Mm.
Тісто, в яке загорнуте м'ясо. Що ще можна навести як такий приклад, Олено?
Ой, а до речі, про вареники е, була, я забула на якому ресурсі іноземному, була така ціла карта мандрів, варенично-пельменних мандрів по світу, де виводять коріння цієї страви з Китаю, як вони поступово, трансформуючись, заполонили світ. І я схильна до також підтримати цю теорію. Головне, що не, ми не повинні що забувати, що коли ми запозичуємо, або в нас запозичують, таке теж не потрібно відкидати, тому що коли там українці виїжджають кудись або інші народи, вони з собою привносять частину своєї гастрономічної культури в те місце, де вони опиняються. Так от, що в іншій місцевості, в іншій культурі ці страви набувають іншого значення, іншого смаку і часом навіть вигляду. Тому я не прихильниця таких запеклих боїв про те, чий вареник ліпший, або хто кому брат-сват, вареник пельменю чи пельмень варенику. А я за те, щоб розуміти просто механіку дій, так, як та чи інша страва опиняється в іншому регіоні або з'являється, яких вона набуває ознак, як вона розвивається, в що вона перетворюється і яке вона значення має для, не лише для культури, але, наприклад, і для екології.
Якщо говорити про такі запозичення, то, можливо, ми мали би змогу почути про такі найвдаліші чи, можливо, найбільш витривалі, живучі запозичення в українській кухні. І давай подумаємо на обидва боки. Якась страва з української кухні, яка навдивовижу є розповсюджена в інших країнах, і навпаки, якась страва така заморська, зарубіжна, яка дуже добре прижилася саме в українській кухні.
Ой, я просто, поки ти ставила мені питання, я думала про єврейську кухню і прям хочу це сказати, щоб не забути. А, наприклад, ми всі сьогодні можемо зайти в магазин і придбати е, плетінку. Так, це для нас не є е, ні ритуальною їжею, ні, ні, ні якоюсь святковою, це абсолютно е, як батон, так, частина нашого, можливо, там для когось навіть повсякденної, повсякденної страви. Але м, багато хто, можливо, і не знає, що плетінка є нічим іншим, як халою, яка десь з двадцятих років активно так переселилася з домашніх кухонь у промислове виробництво, і до сьогоднішнього дня в нас плетінка існує, да, в двох форматах. Для єврейської культури це суботня хала, ось, а Для нас це звичний хліб, який ми можемо щодня придбати у будь-якій крамниці, у будь-якій крамниці світу.
Та, і це, до речі, прекрасна ілюстрація до запитання, яке я щойно поставила. Так, страва не з, ну, скажімо так, найтиповішої української національної кухні, але дійсно сьогодні, навіть якщо подивитися на звичайні полиці в супермаркетах чи в будь-який хлібний магазин зайти, там точно можна буде знайти плетінку, і частина покупців знають, що це хала, частина не знають, але я думаю, хто з ритуальною метою, хто як солоденьке до чаю чи кави собі точно час від часу купують цю страву, навіть не замислюючись над її походженням, правда?
Так, і знову ж таки, якщо ми згадуємо супермаркети, я дуже люблю в гастрономічних відділах а, роздивлятися, що пропонують, і спостерігати за тим, як змінюється меню таких великих супермаркетів, де є величезні відділи гастрономії від сезону до сезону або відповідно до свят. І, е, наприклад, в меню ми часто можемо побачити фаршировану рибу, гефілте фіш, або фаршировані курячі шийки, які стійко асоціюються з традиційною домашньою єврейською кухнею. І мені здається, це направду прекрасно, тому що дозволяє підтримати, підживити традицію і взагалі розвиватися.
Ми ще обов'язково поговоримо про те, яким чином і звідки подібні ось цікаві цитати в кухнях повсякденних можуть з'являтися, але все ж таки ще раз поставлю запитання, чи можна назвати, якщо взагалі така страва є, якусь українську страву, яка дуже успішно і широко представлена в кухнях інших народів світу?
Борщ, борщ, борщ.
Я так і думала, що це буде борщ. А чому це борщ? Де ми його бачимо? Хто б міг подумати? Такий собі звичайнісінький червоний борщ, або зелений, або якийсь інакший, так.
Або зелений.
І невже він такий успішний?
Він, він дійсно успішний. Куди б не їхали українці, вони починають готувати борщ. Це раз. А другий момент, що у нас питання експорту української кухні досі так слабо вивчене, тому що воно має свої відозміни. Наприклад, українці в Бразилії мають свою динаміку змін в гастрономічній культурі, яка налічує вже більше сотню років. У Канаді це інша, у Великій Британії ще інша, і в Сполучених Штатах Америки інша. Наприклад, якщо для Сполучених Штатів Америки сказати, то українські страви представлені не лише борщем, але й, наприклад, різдвяним калачем, печивом. Печивом я маю на увазі таким випічкою взагалі, не просто печивом, як
От я про це хотіла перепитати, так? Тобто це не галетне і не пісочне печиво, це саме випічка.
<laughs> це не крекер, не галетне, не це не коржики, це от печиво. Це можуть бути і весільні короваї, і різдвяні колачі, і ем, там обрядова випічка у форматі там весільних шишок, або також печиво як солодощі. Те, що на Західній Україні можна зустріти під словом пляцок, так, ми сьогодні вживаємо більше, можливо, поширене слово торти.
Торти, перепрошую. І, наприклад, для української громади це абсолютно звична річ, до недільних свят дуже багато напікається солодощів, от особливо в минулому, які купували, і на ці кошти, виручені з продажів солодощів, здійснювалася така меценатська діяльність, розбудовувалися церкви, працювали недільні школи, просвітницька діяльність.
Я вже мовчу про те, яку роль мали українські меценати, всі практично як один працювали в індустрії цукру.
Тому
Тому роль і значення цукру для розвитку української культури дійсно важко переоцінити.
так, а тут саме така майстерність жінок до випічки, знання і вміння, і досвід, і це така особлива риса, мені здається, української громади, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. А між іншим, якщо ми говоримо, згадали про борщ раніше, то, наприклад, для українців в Бразилії досі зберігся як обрядова страва білий борщ без червоного буряку, який подають на весілля.
А що ж там замість буряку кладуть?
А там є квасоля, от там просто немає буряку, але він з капустою, і це абсолютно цілком нормальний, справжній живий борщ. Ось, правда, коли я про це кажу в Україні, то е, я дуже часто натрапляю на коментарі, що ні-ні-ні, це не борщ, борщ не може бути не червоного кольору, хоча, направду, може.
Ми в попередні дванадцять хвилин говорили про борщ, говорили про караваї, говорили про ромові баби, про вареники і про інші неймовірні страви, які можна зустріти в абсолютно різноманітних країнах світу. І повертаємося ми і переходимо ми вже ближче до такої важливої теми, яка насправді для нас сьогодні є основною, це розмова про єврейську кухню в повсякденній кухні сучасної і не тільки сучасної України. Мені якось навіть не хочеться розділяти єврейську кухню і українську кухню, якщо говорити про терени сучасної України. Чи все ж таки варто розділяти? От, Олена, що ти думаєш?
Тут залежить від оптики. Направду, культура в найширшому розумінні цього слова, вона існує незалежно від того, вивчаємо ми її чи ні, дивимось ми на неї чи ні. Вона собі просто існує, тому що це безумовна частина людського життя, вміння творити навколо себе, поки ти живеш, певний культурний простір. Він може комусь подобатись, комусь не подобатися, хтось може закидати, що є якісь розвинутіші культури чи не розвинутіші, хоча з позиції дослідника так взагалі не можна ніколи говорити. Ось, але він є. А, наприклад, от я б не розділяла прямо ось так буквально, як іноді, як іноді це хочеться сучасникам, провести чіткий вододіл, тому що його не існує. А, і це можна робити, але це буде такою штучною надбудовою, штучним втручанням, так прям хірурга, да, який занурюється в культурне поле і починає, починає щось розділяти. Тому що от наведу елементарний приклад. Якраз наприкінці листопада Євреї святкують велике свято, свято вогників, яке іноді так називається, або Хануку. І на це свято прийнято пригощати дітей солодощами, якимись невеличкими там подаруночками, але переважно це е, саме солодощі. Е, також в цей день прийнято готувати смажені в олії пампушки. А тепер давайте подивимося на українське Різдво. Що дітям дарують? Я, знову ж таки, не проводжу паралелі між святами, так, я не кажу, що це подібні свята, абсолютно ні. Але що, наприклад, українці дарують дітям на Різдво? Сьогодні, можливо, це якісь там подарунки, іграшки, книги, канцелярські товари, а ще сто років, сто п'ятдесят років тому на Різдво було звичним подарунком горішки, яблучка, солодощі. Є аналогія?
Ну, звичайно, це дуже і дуже такий явний подарунок, солодкий.
Є, звичайно. Або смажені в олії, так, смажені в олії пампушки. Я знаю, що навіть сьогодні багато родин, які стараються уникати там смажених речей або там надто калорійних, на Різдво дозволяють собі приготувати або придбати оці смажені в олії або сучасною кулінарною мовою у фритюрі пиріжки чи пампухи. Знову ж таки, є аналогія? Є. І чи варто, і чи варто складати список і казати про те, що ой, хто перший почав смажити пампушки чи пиріжки? Я думаю, це, можливо, не дуже доречне питання по відношенню до народної гастрономічної культури. Це варто робити в сучасному світі авторських рецептур, коли ми знаємо, що такого-то року такий-то кулінар дійсно там вигадав або не вигадав, а працював над тим, аби створити там ідеальний рецепт якоїсь страви. І в сучасному світі такі рецепти патентуються, і тоді дійсно ми не можемо е, змішувати, так, ці поняття. А от те, що стосується минулого, тут трошки, трошки важче.
Та, і, до речі, дуже цікаво, ми вже за час нашої розмови назвали декілька страв, які точно присутні в кухнях українців та українок, незалежно від походження релігійного чи якогось інакшого. І пампушки, чи, мені здається, сьогодні їх в міській культурі можна знайти в таких кіосках, де смажать пончики, їх ще, якщо я не помиляюся, можна під цією назвою знайти. Ми вже згадували про хліб, про плетінку і халу, і хочеться перейти ще до такої дійсно частини святкової, можна сказати, кухні, фарширована риба, фаршировані шийки. От що ми знаємо про історію цих страв? Я впевнена, що у наших слухачів вже потекла слинка, і багато хто згадав сімейні бенкети, коли хтось або готував фаршировану рибу, і не обов'язково для цього мати єврейську тітоньку чи єврейську бабусю. Це можуть готувати в багатьох родинах абсолютно різних походжень, а можливо, хтось дійсно ходив у відділи гастрономії, щоб купити собі трохи такої святкової їжі до столу.
Ну, от про фаршировану рибу мені хочеться ще сказати таку річ. Наприклад, в українській гастрономічній традиції дещо призабута назва і дещо, мені здається, страва не зникла, але зник термін. Були товченики з риби. По факту товченики з риби, відповідно до назви, не важко здогадатися, що це товчене філе риби, яке запікалося на зразок там рибних тефтелей або котлеток, от, але просто мало.
Тобто це рибні котлетки, так можна сказати?
Рибні котлетки, так. А так само є, ми знаємо, що єврейська кухня пишається своєю фаршированою рибою, але мені здається, за останніх сто років фаршировану рибу, особливо десь з сімдесятих років, була така ціла мода на цю, на цю страву. Нею пишалися господині і пишаються до сьогоднішнього дня ті, хто вміють це зробити, так, тому що це складний процес, він довгий, він потребує не просто знань, але й такого практичного навику вміти розробляти цю рибу для того, щоб вона у вас вийшла гарна, красива.
Олена, вибач, я тебе переб'ю. Я колись прочитала рецепт фаршированої риби. Він починається абсолютно жахливим реченням. Зніміть з риби шкіру як рукавичку з руки. І взагалі нуль інструкцій чи картинок про те, як це зробити. І мені здається, що ось ця перша найкоротша складова цього рецепту, напевно, є найскладнішою.
Ну, направду, в багатьох рецептах, наприклад, минулого, розраховані на те, що, в принципі, всі вміють куховарити, і тому це цілковита нерідкість знайти рецепт, наприклад, розколотіть рідке тісто. Або розмішайте таке тісто, як на хліб, але додайте туди ще чогось. І, звичайно, з позиції сучасного бачення, там, сучасної, неважливо, господаря чи господині, це викликає такий шок і нерозуміння. Так от, повернімося до риби. А фарширована риба в сімдесятих роках стала ознакою святкового столу, незалежно від того, хто її готував. Київські господині, одеські господині, тому що переважно це була така робота, будемо зізнаватися, жінок і до сьогоднішнього дня забезпечення святкового столу. Урочисто виносили фаршировану рибу, яка мала, як, наприклад, для мене з позиції не гастрономія, з позиції культури особливе значення. Це такий кульмінаційний момент трапези, коли урочисто та чи інша страва, яка потребує досвіду, вмінь і знань, виноситься і ставиться на стіл і породжує з собою цілу низку неписаних правил. Потрібно хвалити, господиня повинна віднікуватися, що та, ну що ж тут такого, всі вміють, але, звісно, приймати компліменти на свій бік. І це заповнювало, мені здається, частину такого простору інформаційного навколо столу. Ми всі знаємо, знаєте, як що британці говорять про погоду, а ми також вміємо <laughs> говорити про їжу, просто, можливо, про це мало пишемо чи досліджуємо.
Ой, та, в цьому сенсі, мені здається, за столом українці як справжні французи. Дуже швидко розмова переходить на їжу і дуже цікаво говорити про різні страви і хвалити господиню чи господаря, і просто балакати про те, хто що любить їсти.
<laughs> І між, і... А ще в нас є оця така культура, якраз вона корінням сформована в радянський час, аби, знаєте, не ставити ні в кого дещо незручне положення, розмовляючи, звісно, про політику і економіку, не можна було говорити за столом, або бажано було б не говорити. Тому що може бути краще, як розпитувати, як тобі вдалося приготувати цю рибу, де ти знайшла продукти, і скільки ж це часу було витрачено. І це такий цілий, мені здається, гастрономічний код, який з'явився в нас в другій половині двадцятого сторіччя, і до сьогоднішнього дня він присутній в нашій культурі, просто ми його, мені здається, досі не рефлексуємо.
Чи можна сказати, що ось у сімдесяті роки минулого століття, коли фарширована риба стає, як би це описав Юрко Позаяк у своїй поезії, окрасою святкового столу, чи вона в ці роки ідентифікується як єврейська страва, страва єврейської кухні?
Я думаю, що направду тут потрібно провести от якраз уже вододіл, тому що в неписаних правилах і в неписан, да, в розмовах, наприклад, до початку Другої світової війни, у двадцятих, тридцятих роках всі мешканці великих міст, особливо де проживали єврейські громади, дуже добре знали, що єврейські домашні обіди, а була така практика, коли ви могли жити, наприклад, в квартирі і здавати в оренду або частину квартири, або ліжко з обідами, що ці обіди будуть найкращі. Проте ситуацію кардинально змінила Друга світова війна і події, пов'язані з знищенням єврейського населення, з знищенням євреїв.
Тобто Голокост вплинув?
Абсолютно. І після, ну, після Другої світової війни цієї історії вона, навіть якщо є, вона не проговорена абсолютно, а по-друге, що її фізично так, носіїв цієї культури стало менше, безпосередньо це позначилося і на гастрономічній культурі в тому числі. Відповідно, я думаю, і тому в нас багато єврейських страв досі, ну, можуть, наприклад, не сприйматися прям як, як єврейські, тому що про це не дуже було прийнято говорити.
Ми у наступній частині програми поговоримо про дійсно ось цю ідентифікацію окремих страв як страв домашньої кухні чи єврейської кухні, чи домашньої єврейської кухні. І обов'язково поговоримо про це з гостею програми «Зустрічі». Нагадаю, що сьогодні у нашій студії на Громадському радіо на скайп-зв'язку Олена Брайченко, засновниця проєкту «Їжа. Культура». З нею спілкуюся я, Ірина Славінська. Ми далі зробимо коротку паузу, але я ще нагадаю, що проєкт «Зустрічі» виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Нагадаю, наше гасло Слухайте, думайте, і за хвилинку ми повернемося до нашої студії з новими передачами Громадського радіо, а наступні частини розмови з Оленою Брайченко ви почуєте вже за тиждень у нашому ефірі. Почуємось.
Зроблено на Громадському радіо.